Тож, я розповідала своїм ученицям про те, чому навчилася, будучи в полі свого вчителя китайської метафізики і даоським технікам. Я вивчала феншуй, науку цемень-дунцзя, науку бадзи, мистецтво ведення війни у Інни Волкової. Я навчалась кармічному цілительству у Наталії Ладіні. Усіма своїми знаннями я щедро ділилася на кожному кроці і допомагала своїм вчителям організовувати семінари для їхніх учнів. Мені було завжди вельми приємно з моїми і гіпотетичними, і реалізованими, і майбутніми колегами спілкуватися, обговорювати про, обговорювати тенденції розвитку цього ринку допомагаючих професій. Тож, зізнаюсь вам відверто, я ніколи не мріяла про роль вчителя. Але моя доля так розкрилась такими гранями, такими етапами, такими красотами. Тож у дві тисячі вісімнадцятому році, коли перші курси, із яких складається програма «Крила», з'явились на ринку, інформаційному ринку світу, вони на той час були російськомовними, тому що більшість з моїх вчителів були російськомовними. І це одна із причин того, чому мої перші курси саме цією мовою створені. Друга причина – це насправді була єдиною для мене мовою міжнародного рівня. І оскільки я спілкувалася з людьми через онлайн-формати і навчала через дистанційну присутність, то о, дійсно людям із європейських країн, із Казахстану, із о, пострадянських країн, виходців із Радянського Союзу, було таким чином мене зрозуміло. Багато моїх учнів проживають і проживали і в Канаді, і в США, і в Ізраїлі, в різних країнах світу, в понад тридцяти країнах світу. І на сьогоднішній день це вже нікого не дивує. Тож курси еволюціонували один за одним разом зі мною. І знаходячись в стані пробудженої свідомості, в благословенному дійсно тілі, в яке вкорінився міцно, міцно і дух, і душа, я проживала свій шлях провідника і запаковувала ченелінгову інформацію, яка приходила із тонкого плану відразу, не присвоюючи її лише собі, не дозволяючи собі її тестувати лише на своїх особистих егоїстичних потребах, відразу віддавала своїм учням, людям, які чули серцем. Тому що я постійно писала про всі етапи, про весь шлях, дописи, вела блоги, витрачала свій час на це служіння і бачила в цьому і цінність, і вдячність у вигляді результатів людей. І таким чином, крок за кроком, рухаючись аж до дві тисячі дев'ятнадцятого року, я робила цю працю. А потім з усіма нами стався ковід, який поділив життя людства з до на після. Він зі-, стався і зі мною, звичайно. І склалося так, що на той час я вже керувала успішно реалізованим проєктом, який називався Aurum Soul Club. Це був центр саморозвитку, в якому люди різних поколінь, і дітки, і жінки, і чоловіки, різні, різного статусу особистості збиралися для різних видів діяльності з метою пробудження і реалізації. Центр активно працював і діяв добрих два роки, але ковід, який позачиняв двері великої кількості офлайн-локацій, змінив і моє життя. Я зустрілась з потребою закриття фізичного центру і переведення його в онлайн реалізацію. І для мене це було величезним потрясінням. Я вам зізнаюсь відверто, я зовсім не планувала ставати вчителем йоги свідомості, але мені давалося дуже важко проживання цього етапу свого життя. Така неймовірно важка була це дорога, що моє тіло відреагувало неймовірно катарсично. Була дуже сильна алергія на стрес. І дійсно мої близькі дуже хвилювалися за мене, тому що мої ноги, вони покрились такими ранами, що прогресували і шкіра, і навіть м'язи просто з шматками злазили з мене, і це було дуже страшно спостерігати, болюче проживати і навіть лякливо м- замислюватись над тим, а чим вже все це закінчиться. І маючи величезну кількість на той час інструментів роботи з собою, з психікою, з реальністю і видимим, і невидимим, маючи за плечима реалізоване самозцілення і статус жінки медичного феномену, я не могла справитись ніяк з своїми цими процесами, і тому в одній з медитацій попросила силу Божу показати мені шлях, шлях в майбутнє, що робити далі.